І так, пацики, доволі невміло, але пробувати надо. <laughs> Короче.
І так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми граємо в
Bed Wars на сервері Dexland. Короче, змонтував відосик, що буду виставляти і потихоньку набирати перегляди і підписчиків. Адже надо щось новеньке. А за майни ще з дитинства мрію. Тому кожна дитяча мрія, не знаю, як у вас, але в мене вона повинна бути виконана. Або ж просто стримана, якщо це якесь таке слово собі. Типу, не пить, не курить, займатися спортом і таке. Ну, на це здатні, а точніше дотриматись цих слів тільки справжні чоловіки і ті, хто не пиздаболять. Ну і таке. Тому відосик змонтував і зараз заливаю його на ютубчик. А я вже не спомер, а спомерчик. <laughs> Коротше, погнали.